Ну, з однієї сторони їдеш, бачиш калюжі, то жалко якось і машину мазати, як завжди, тільки помив. А з другої сторони, ти розумієш, що хоч в когось є дощ на полі. Ну, калюжки є. І так, усім привіт з Полтавщини. З'явилось в мене трошки вільного часу і вирішив я вам розказати ситуацію, яка там в мене трошки виникла, і як потрібно робити, або як не потрібно робити. Ну, це вже будете судити самі, там, по, по результату в кінці, що я вам покажу. Так, зараз їдемо на поле. Поле, де посіяна наша кукурузка. І зараз я щось покажу, якщо буду, побачу щось. Так, ну оце наше поле кукурузки. Е, ось видно, що ми тут його вже бризкали, ось його припалено, там так нормально попалено. Це ось сусідів таке поле. Ну, я б сказав би, наша кукурузка набагато краще. Ну, суть відео не в тому. Бачите, навіть ось дощ тут видно, що був. Можна і покопатися, тільки в мене нема чим покопатися. Пальцем покопаюся. Та видно воно, що волошки, ну, трошки промочило, видно. Є волога, навіть аж тріщинки пішли. Сюди б, звісно, щоб пройтися міжрядним обробітком, трохи їй дать, дать е, повітря, тоді було б ще краще. Ну, не суть. Так, на цьому полі е, я вносив нікосульфурон е, і піралід. Ось це вже пройшло, мабуть, тижня два після обробки. Ось лобода, вона зразу, її воно прибило. Та ось, ось соняшник видно, як тут е, попередник соняшник. Соняшник також його трошки прибило, покрутився. Ну, я думаю, йому хана буде, однак. Та хана, мабуть, йому. Трошки лободи, навіть воно не, не довзяло. Е, це на цьому участку. А отам далі. Та диви, дощ тут нормальний був, ось, дивіться. Калюшки навіть стоять. Це добре. Щось у нас тут таке понасівалося. Клини оці, капець. Так. Далі у нас йде там трошки другий сорт кукурузки. І дуже так случайно, ну як случайно, не случайно, у мене потрапило до оцієї суміші е, нікосульфурон Пі- Піраліду нікосульфона я лив один і два літра. Е, піраліда я линув по літрі. І плюс е, додав ще дикамби. Ну, її там повин... не повинно було, якби то, я це, ну, я це зробив осознанно. Ну, її, в принципі, її туди не треба було лити. Це як так, як по рецепту. Трошки щось у нас, як я скажуть, шарики за ролики заїхали, і ми туди його оце лупанули. І що в нас вийшло? Перші, перший день <laughs> я вже думав, що кукурудза не виживе. Уже, не знаю, в мене вже нерви там, вже серце почало боліти, мені вже і снилося першу ніч, що кукурудза згоріла все, погоріло. Так, другий день у мене взагалі там тиск піднявся, таблетки пив. Ну, а третій день вирішили поїхати подивитися, що там, що на ній робиться. Е, який ж там результат, чи, чи згоріла, чи не згоріла, щоб уже, я вже і, і думав, чим пересівати його, все це діло. Ну, але ж, приїхавши на поле, подивилися ми на отакий ось результат. Так, лобода, видно, її привзяло. Ну, так вона вже підсохла. І трошки на кукурузі е, було видно, чуть-чуть вона таку синєву кинула. Отак. Тут десь у точці росту така синєва пішла всередині, так в пазушках. І ось видно такі ось, ну, припалене трошки появилося. Там де-не-де отак, ось, ну, типу отакого ось. Припалені були, ну це вже воно одійшло. Там було воно чуть-чуть дужче. Ну оце, це я не знаю, чи це воно, от ось, о. Оце отаке було. Це оці перші листки вона отримала. Вносили у фазі чотирьох листків. І, в принципі, ось вам як результат. Поле, в принципі, чисте. Березку навіть забрало трохи. Поле чисте. Вона, ну, трошки її там присадило, дало їй трохи по шапці. Так, не скажу, що замітно, ну, вона одійшла. Все нормально. Ну, видно ось сюди. Там он сухі, сухий соняшник прибило, забрало все. Оце воно, виходить, оце участок там десять гектарів. Е, де точно він починається. Тут можна навіть побачити по, по кукурузі. Трошки вона тут, трошки-трошки в рості вона відстала від тієї, що, що не було на ній декамби.
І там воно видно, там ще трошки і другий сорт іде, може і за цього. Ну, оцей участок, іменно оцей, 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 десять гектарів, там воно видно, все, ну не видно, а він був побризканий з дикамбою. Це нікосульфурон, піралід і дикамба. Тут, е, сказати так, незрозуміло, е, чи є, чия дія пішла, чи того, що, ну ось, ось трохи таке, чи от того, що змішалося два е, препарати, які по однаковій дії йдуть, чи, чи від того, що піраліда е, линув більшою, більшої норми, чим потрібно. Ну, от піралід написано там по рекомендаціях е, літру лити. Я, в принципі, так і, так і налив її, його. Е, але е, у нього, е, як там досвідчені агрономи кажуть, що в нього дуже жорстка дія на рослину. Тобто, але ж, не знаю, чи я, як сказати, жалію, що я це зробив. Жалів перші три дня. Ну, може там чотири. А тепер оце приїхав на поле, подивився. Поле чистеньке. Чистенькі бур'яни прибило, лободу прибило, воно жовте все. Е, саме головне, я падалицю соняшника, бо це посіяно після соняшника. Падалицю соняшника воно вбило. О, ну дивіться, ну що, це все йому. Це все убило. Уже коренева система в нього вже все. Тобто, з однієї сторони і глупостю поров, а з другої сторони, в принципі, поле чистеньке, і далі ми не будемо його молотити із, із цією лободою. А це все, ви ж розумієте, це все смітна домішка. Тобто воно не потрібне. Плюс тут ще трохи дощика влупило. Та ну я сказав би не трохи, а ось дивіться, як, які ось полоси, як лилося. Ну, тут уже є волога, ну диви. Щас я все копну. Ну, туди лилося. Ну, я думаю, сантиметрів на десять точно є. Чи буде, чи не буде від цього недобору урожаю, що ми оце її по шапці влупили, то я не, я не думаю, що там такий. Це, воно це буде вже ми побачимо по, по збору, по бункеру буде воно видно буде. Або подивимося, як будуть, які качанчики на ній будуть, то воно видно буде. Хоча, якщо б були бур'яни, тут лобода та соняшник, який витягує із, із, із землі на старті нічого собі елементів, то хто знає, що було б краще, чи, чи те, що її по шапці дали, чи, чи те, якщо бур'ян його залишиш, то й.
Коротше, ось, ось ось, тут воно закінчується. І ось трохи починається. Тут ще залишки, мабуть, були в оприскувачі. Ну, такими перепадами. Може, це і не, і не воно. Ну, оце вже може не воно. Ну, там то точно воно. Так воно ж замітно. Тут там уже тут інакший сорт іде вже кукурузи. Ще той гібрид. То так і не скажеш. Ну, на цей край пішла вона набагато краще. Да, сюди до краю, видно воно. Не знаю, спитайте мене, чи я жалію те, що зробив, то я ж кажу, жалів у перші три дня. Ну, там, що там переживав, іменно потрачені е, нерви, все оце, всі тобі на, на, на мозги капають, все воно. Ну, коротше, самі, я думаю, розумієте, як щось. І плюс не хотілося це все втрачені кошти. Це, виходить, посівний матеріал, солярка, все його і яди, все те його не копійки стоїть, і якби то, а потім ще, якщо його пересіювати, то плюс іще можна до цього таку саму суму докидати. Ну, та соя та таке, ми думали, якщо що так сою пересіяти, то ну, соя, в принципі, своя була, було чим пересіяти. Головне, щоб волога була. Ну, волога, в принципі, була то також. Ну, з однієї сторони, нафіга воно треба, як кажуть. Краще таких помилок не робити. Ну, я не знаю, чи це, чи це можна назвати помилкою. Це вже судить вам. Я просто показав результат. Трошки дало там по шапці, звісно, кукурудзки. Ну, не сильно, я б сказав би, що там страшне дуже. Було і хуже, припалювали і більше, і все, урожай збирали. Так що, не знаю. Так що це таке відео. Я просто максимально вижидав, щоб вона, ну, одійшла, там, щоб, щоб не було цей, ну, щоб показувати вже або результат, <laughs> результат, який получився в плюс, чи результат, який получився в мінус. Так що судить вам, чи це помилка, чи це, чи це в принципі, ну, ну, нормальне, нормальний хід був. Ну, не знаю. Хоча я зробив це, скажу, що осознано все. Так що так, реакція пішла якась і, в принципі, дай Бог, буде все далі нормально з нею. Ну, а взагалі, відео зняте не, не для того, щоб показати, чи там, чи там умний, не умний, ще там щось там. Відео зняте для того, щоб ніхто там не попадав. Краще подивитися на того, хто в таке щось попав, і як не треба робити. Чим, чим самому щось таке влетіти, там неправильно там бризнути, зробити, там, змішати і спалити урожай. Це набагато краще вчитися на чужих помилках. Так що дивіться і учіться.